Христос Воскрес! Христі, хочу сьогодні з вами поділитися роздумами про відриву святого письма, яке читалося сьогодні, від Івана Святе Іван Читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, дбайте не про їжу, що проминає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку дасть вам син чоловічий. Бо його отець назнаменував. знаменував. Ми ж мовили до нього, що нам робити, щоб діла Божі чинити? А Ісус відповів і сказав їм Діло Боже увірувати в того, кого Він послав. А вони сказали, який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в тебе, що чиниш. Батьки наші Лимано в пустині, як написано, дав їм їсти хліб із неба. А Ісус сказав їм. Істину істину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить, і дає життя світові. «Батьки ваші їли манну з неба і померли, каже Ісус, а я даю вам той хліб, який той, хто їстиме Його, щоб не вмер. І щоб він мав життя вічне. Життя вічне ми собі часто представляємо як дуже довго, але вічність заключається в тому, що не просто вічно, а з Богом. Людина живе на землі, в матеріальному світі, і тут все проминає. Природа змінюється, вона росте, дерево росте, квіточка цвіте, і воно все проминає, Щоб ми бачили проминаючість і швидкоплинність людського життя і навіть свого роду марноту, бо квітка, яка б вона чудесна не була, вона потім тому зів'яне і все, листечко впало, дерево росте. Дуже довше, квітка, воно розвивається, а потім дивишся, воно усохло, все стало старе і пропало. І всі речі, які є в цьому матеріальному світі, вони якби проминаючі. Господь Бог нас готує до життя вічного, тобто життя з Богом. І перша умова, яку треба, щоб ми собі усвідомили, це є вірити в Ісуса Христа. Якщо нема віри, решту, що би б людина не робила, воно буде марне, як цей світ, проминаючи тимчасове, в'януче і те, що пропадає. Той, хто вірує в Бога, в Бога вічного, незмінного, досконалого, той здатний до життя вічного в постійнім. Постійнім перебуванні, не проминаючим. Життя в вічності це значить безкінечне пізнання Бога і Божих глибин. Ми знаєте, їдемо по цьому світі, приїхав на якусь нову територію, на якесь нове місце, побачив. Ну, якесь чудесне, дивишся такий, <кій> яка красота. Ми його побачили, поїхали далі. Друге місце приїхали, подивилися. Дуже гарне місце. Але коли ми звідти поїхали, то місце починає занепадати. Але коли ми занурюємося в Божі глибини, в Бога досконалого, вічного ми, побачивши, пізнавши якусь певну Божу глибину Божої краси, навіть якщо ми її покинемо, підемо в іншу, та глибина не спортиться і не заражавіє, і не зів'яне і не пропаде. І ось готування себе до вічності це готування себе до того, щоб в першу чергу вірити в Бога. Друге, друга така основа, на яку ми маємо опертися, це те, що ми бачимо, проминаючи з цього світу, і розуміємо, що воно проминає що цінність воно має тільки тоді, поки ми живемо. Якщо людина вмерла, для неї вже та цінність не має значення. І тому. Із сьогоднішнього святого Євангелія ми повинні взяти для себе одну таку важну річ, яку нам каже сам Ісус Христос, щоб ви вірували у того, хто, хто мене послав. І той, хто вірив в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. А який знак нам робиш? кажуть йому, який знак нам робиш? Щоб ми увірували, в те, що ти чиниш. Батьки наші лиману в манну пустині, як написано, і померли. А ти кажеш, що хто, хто їстиме цей хліб, не вмре по віки. Так от іменно Бог давав їм той хліб з неба та мана, щоб вони не вмерли з голоду, а Господь нам дає хліб, щоб ми не вмерли в Бозі. Аби ми в ньому жили. І коли ми віруємо в Бога, коли ми свою віру підтверджуємо своїми ділами, ми маємо життя вічне, ми маємо завдаток життя вічного. Що після нашої смерті ми перейдемо в другий в той світ Божий, там, де живе Господь Бог, там, де нічого не в'яне, там, де нічого не старіє, там, де нічого не ламається і не портиться. Життя із Богом. Тому бажаю вам глибокої віри, бажаю вам старання у цьому світі, щоб ви ми е пізнавали те, що є біля нас, раділи тим, що воно є біля нас, хоча й воно проминаючи, бо і я проминаючий. І якщо я з розумінням відношуся до всього того, що є навколо мене проминаючи, то я буду себе вже готувати до життя вічного обозі. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Молитва, яка лине з ваших уст, це та річ, яка мене приближає і ідентифікує як до жителя Царства Божого. Христос Воскрес. Істина Воскресе!